А ще Росія планує приховану мобілізацію. Вона просто необхідна, враховуючи велику кількість втрат на фронті. Зокрема, нині так вважають аналітики видання «BILD». Отже, вони вказують також, що кошти, які мають російські регіони для набору контрактників, уже закінчуються. Відтак є припущення, що Путін може використати наступ української армії в Курській області, щоб призвати на службу якомога більше росіян. Щоправда, зробити це швидше за все намагатимуться без офіційного оголошення. Таємно, вказує видання. І, до речі, у цій же статті «BILD» наводить і оціночні втрати російської армії загиблими з початку вторгнення. Це від 110 до 140 тисяч військових. І в окупованому Криму біля Керченського мосту нині встановили три ряди бонових загороджень. Про таке повідомляє моніторингова група «Кримський вітер» із посиланням на дані супутникових знімків. На кадрах видно два ряди загороджень із барж, встановлених по обидва боки судноплавного прольоту мосту із боку Чорного моря. Також ближче до переправи можна побачити загородження із зв'язаних тросів і бочок.